Всім привіт! Я вже проснулася, десята година у нас. Нарешті можу поспати до десятої. <laughs> Ще, правда, треба трохи на Назара насваритися, щоб менше човпся, коли йде на роботу, бо я таки просинаюся. От. І в мене сніданок буде такий йогурт, бананчик, більше нічого не хочу, в принципі. І зараз буду варити зупу, бо прийде Назар одинадцята година і схоче їсти. От такі в нас справи. Пішов Назік, нагодований.
Ну то смаж, Настя.
Ну то й що, хай люди бачать.
Кому ти знімаєш?
На Ютуб. Наївся?
Угу.
Помила голову нарешті. Футболочку маю таку круту. Назара. Назар не доїв пирогів. Зараз буду доїдати, ну а що будуть лежати, дурно валятися. Це і потім викинути, чи що, треба доїсти. А ви доїдаєте за своїми чоловіками, дітьми. <laughs> Це капець. Я, коротше, забула воду посолити. Вони вийшли трохи не солоні. Я думаю, чому він не доїв. Він переважно доїдає. Але теж нічого не скаже, що вони не солоні, а цей. Я вам кажу, капець. Так, буду варити суп. Поставила тут дві, два таких бедра. Е, і воду. Зараз почищу ще цибульку і моркву. Зараз вам буду показувати. Е, ми варимо, поки не звариться м'ясо. Має все файно зваритися. І такий вийде у нас бульйон. Зараз ще туди дам лавровий лист. І все, в принципі. А, ще моркву і цибулю. Кидаю наш бульйон е, моркву і цибульку таку. Я зажарки не роблю. Ну, так мама навчила, так, не знаю. От, е, в принципі, цей. Воно виходить навіть смачніше. Так, так виходить суп навіть корисніший, без зажарки, без того всього. Просто кидаєте цибульку, моркву, м'ясо варитися, будь-яке, яке ви забажаєте, і все. І вариться в нас такий бульйончик. Далі обер... чистимо картоплю, нарізаємо кубиками і просто чекаємо, поки нам у нас звариться такий бульйон. Тоді всипаємо картоплю, спеції там всякі різні. Лаврового листа не знайшла. До речі, мабуть, ще зараз трошки підсолю. От. Картопелька нарізана. Бульйончик у нас вариться. Може, треба трошки менший вогонь дати, напевно.
От. І все. Чекаємо, не знаю, хвилин десять ще. І будемо закидати картоплю, м'ясо діставати, відділяти від костомашки, кидати картоплю, спеції, назад повертаємо м'ясо, чуть-чуть масла і все. Суп готовий. Я вже покришила м'ясо, дістала з того бульйону і зараз е, цей буду всипати назад, тут вже картопля вариться. Оп. От, і все. Доливаємо трохи води і варимо це все хвилин, мабуть, двадцять. Додаємо м'ясо, там спеції, перець. Отаке все. Я вже зварила суп. Голова вже висохла, у нас сушки, до речі, нема. Ще не це і не встигли купити. І зараз буду трошки малювати, блокнотик дороблювати. От і такі у нас справи. До речі, я ще до супу додаю макарони. Любі, які вам захочеться, можете давати. От. І тоді суп виходить персик. Пробуйте, варіть. Дуже смачний, до речі. А ще ми, може, сьогодні поїдемо в Скалицю. Мама казала, що хоче Ангеліні купити якісь кросовки. А цей. А я собі куплю, мабуть, е- як то, алмазку. Ну, я не знаю, я ще думаю, чесно, <laughs> про ту алмазку. І цей. Мені треба купити лінійку нормальну, якусь е, ручку, якусь чорну, добру, бо та вже мені не очень підходить, вона тече. І треба мені купити такий контейнер для букв. Такі я хочу вирізати, коротше, букви з всяких газет, о, всякі такі, коротше. От, треба мені таке купити. Та й, в принципі, все. Не знаю, чесно, чи поїдемо, зараз вона прийде, буду питатися. А, і ще мені треба блокнотик купити, точно. Звісно, куди ж я без блокнота. От і такі от справи. А зараз буду доробляти сторіночку серпень. От. І буду, може, зроблю сьогодні вересень, жовтень. І тоді лишається листопад і грудень. І все, в принципі. Треба буде ще тоді доробити сторіночки в клітинку більше. От. Та й все.
Домалювала. Просто подивіться, який ужасний календарик вийшов. То ручка перестала писати, то це жесть. Треба буде, коротше, купити нову ручку. От такий серпень вийшов. Коротше, ми їдемо в Скаліцу. От так от будемо купляти щось. Мама хоче ж п'ята година додому, а що до третя? Капець. Боже мій, <laughs> я люблю ту куртку, бо завжди волосся треба отак. Чудо. Чекаємо автобус. Їдемо вже в Скаліцу. Будемо зараз робити покупки. От. У мене телефон сідає, я не знаю, що я вам назнімаю. Чи назнімаю взагалі щось. десять відсотків. Ми вже приїхали, я зайшла в той канцелярський, мені треба перше купити лінійку і ручку обов'язково. А, і саме обов'язкове то блокнот. Вибираю блокнот. Їх дуже багато. Трохи скупилися, але я вам вже вдома покажу. Е, ну, коротше, я би там все купила. Там все таке класне. І їдемо додому вже. Йдемо на секонд. Зараз пробудемо, як завжди, дві години. Правда? Правда? Перший раз ми були на гуманітарці десять хвилин. Перший раз десять хвилин. Це капець. Коротше, ми йдемо на футбол. Вже після футболу покажу вам, що ми накупляли. До речі, моя туш. <laughs> Клас.
Так, я вже вдома, зараз буду швиденько вам показувати, що ми купили. Назар спить. Так, бистренько зараз вам показую. Так, дивіться, купила такий набір маркерів, ну, типа лайнерів, чи як це називається, різних, різної форми, різної, різні міліметри. Коротше, от, дуже класні. Так, що я ще купила, то ні. Купила лінійку тридцять сантиметрів довшу, бо оцею відмальовувати це халепа. Ручки купила, чорні мені треба. І купила, а, купила таку штучку, контейнер такий, теж там складати, дещо я цей планую букви там складати, вирізати. І купила такий блокнот собі, то мені теж він потрібен. От. Класний, скажіть. От, і я зараз тут буду домальовувати картинку, викладу в TikTok і вам викладу в шорт. Фух, і вже як дороблю, то вже вам викладу відео в YouTube. От. Бо нині справ було багато, назнімала мало, але то нічого, відео буде все одно. Знаєте що? Я вам найголовніше не показала. Дивіться, яку сумку урвала на секунді. Так вона тут відкривається. Оп. Та що? За скільки? шість євро. Ну що, любі друзі, всім па-па і до завтра. Цей влог вийшов трошки маленьким, але це нічого. Правда, Назар? Назар, як завжди, спить.
Мгм.
Він весь час нічого не робить, ви розумієте? Спить і спить, спить і спить. Я ото мусю, <laughs> мусю все на своїх плечах тягнути.
Так. Так, звичайно. Ага.
Коротше, всім па-па. До завтра.